Всіх вітаю, друзі! Був нещодавно на прийомці, трапилися мені ось такі імпортні плати. Ну, вони всі імпортні. Е, також розглянемо ось таку, чи буде позолота, бо вона, бачите, така старіша трошки. І є дуже така цікава плата. Е, я бачу, що тут є багато таких деталей, які можна звідси забрати, дорогоцінних. Е, добре, друзі, розглянемо в кінці її. Поїхали. Що ми маємо тут? Е, як ми бачимо, цю платку вже перевіряли. Бачите, покусані мікросхеми. Тобто, я так розумію, щось вже тут могли цінне забрати. Але е, так як тут немає позолоти, ми ж все одно заберемо мікросхеми на золотий волосок. Е, далі, друзі, є тут ось такі штирки, ну позолота взагалі ні, ніяка. Така ледь-ледь жовтіє. Е, що тут ще є, друзі? Кнопочки обов'язково, всередині є круглячки з посрібленням. Далі дуже багато ми бачимо е, півбачат. Забираємо на золотий волосок. Я, може, перевіримо, може тут і буде позолота. Позолоти, друзі, тут немає, але на золотий волосок забираємо. Так, немає. Е, добре, дуже багато бачимо тут діодиків, якось жовті, так і це є, так і червоні. Імпортні діодики, але у їх буде, у їх буде посріблення всередині. Так що можна забрати, коли щось будемо переробляти, з іншої сторони нічого немає. Ну, ось є подібна платка, але трошки вона відрізняється. Е, вже мікросхемки у нас ось такі, зараз ми перевіримо. Такі мікросхемки. Позолотків, друзі, в нас немає, але на переробку золотий волосок забираємо. Е, тут, що цікаво, друзі, що тут є ес ем де-конденсатори, прийомні. Е, далі е, є ось такі транзистори. Е, бачите, цілий рядок. Ну, вони є неприйомні, але в переробці вони, не бага-, вони нормально мають у собі позолоту. Якщо ви займаєтеся фінажем, все, забираєте, переробляєте. Добре, друзі, заглянемо сюди. Тут так нічого цінного, в принципі, я не бачу, крім е, мідь е, і роз'єм ось є. Е, це взагалі не знаю, що таке, чесно кажучи, бачу вперше. Зараз ми є три мікросхеми, бачите, зовсім малюсінька, більша і така крупна. Зараз перевіримо. Позолоти у цій немає, як бачимо. Глянемо велику. Угу. Ще й не дуже виходить. Добре.
Ладно, друзі, не виходить у мене добра кераміка тут, так що перед це. Перейдемо, друзі, до ось такої цікавої платки. Дуже вона мені сподобалася, ця плата. Зараз це заберу, щоб не заважало. Дуже вона мені, ця плата, друзі, сподобалася. Зараз розповім чому. Маємо дуже багато на ній, маємо мікросхем. Як чотирьохстороння ось є, але ніжок небагато. Ну, все одно, чим більше ніжок, щоб ви знали, тим більше там золотих волосків. Всі вони забираються, всі ось ці деталі забираються. Також тут є, вони будуть, більш за все, що вони будуть танталові, бо тантал буває і в такі є імпортні, у жовтих таких, жовтенькі бувають, але він буває і в чорних, бо дуже схожа пайка, такі, такі ніжки грубі, дуже схожі на жовті. Маємо багато ес ем де-конденсаторів, ес ем де-резистори. Конденсатори у нас прийомні, резистори ми переробляємо. Хоч вони й маленькі, але вони вмістять собі золото. Ну, також бачимо ось такий роз'ємчик, штирки позолота на лігатуру. Тут також, хоч вона не така і не дуже, але все одно переробити можна. Ну і на самій платі бачимо позолота. Друга сторона, друзі, теж крута сторона. Дивіться, яка мікросхема, скільки, як багато у нас ніжок тут. Вони дрібні, але дуже багато їх. Забираємо мікросхеми, забираємо. Також є ес ем де-конденсатори, обов'язково ось такі на двох, на трьох ніжках забираємо ем, транзистори. Теж вони не прийомні, але в переробку йдуть. Ну, також маємо ніжки, ось штирки маємо по золоту, і на самій платі маємо по золоту. Е, кварц. Е, що тут ще є, друзі? Ось непогані є ес ем де-конденсатори. Бачите, є більші, є менші. Ну, дуже така платка цікава. А взагалі, друзі, на ось таких платках е, забираємо, взагалі забираємо практично все. Е, із оцих чорних, тому що у всьому йому є е, поз, присутня позолота, друзі. Дуже така, бачите, плата невеличка, але мені сподобалась. Е, добре, друзі, підписуйтесь на канал. Якщо сподобалось, подобайку, будь ласка. Наразі будьте крепкі та здорові.